На цьому банері ми бачимо нашу дорогу на ноль. Скажімо, це і є ноль. Попереду колишній рашистський блокпост, справа це Новосілка, село Донецької області. Далі там наші вже позиції і далі вже ноль.
Сергій ненадовго у Дніпрі. Зайшов до музею сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони. Експонати наштовхують на спогади.
Цей знак Новосілка стояв перед населеним пунктом Новосілка. Ми його зберегли, і він був доставлений в музей.
Час згадати полеглих побратимів. Тепер їхні портрети на стелі пам'яті загиблих воїнів з Дніпра.
Це хлопці з нашої роти. Октопус, Гагарін, дід. Найкращі бійці наші. Молоді тільки.
До Великої війни Сергій був фермером і працював у логістичній компанії. Щойно евакуював дітей та онуків з Дніпра, одразу вступив до тероборони.
Досвіду ніякого не було, тільки було бажання захищати свою країну, в першу чергу свою родину. Коли враг, скажімо так, з багато, со всіх сторон зайшов в нашу Україну і з, з, з півдня, і з північа, і со сходу, то ну, ти розумів, що ну, ще день-два, і, можливо, вони в Дніпрі будуть. Привіт родным. Защищаем нашу страну от оккупантов российских. Все буде добре. Україна переможе. Миру вам всім.
Після двох місяців підготовки фермер опинився на нулі у Донецькій області. Завдання – тримати лінію оборони.
Окопи копати в броніки там, в сорокаградусну жару дуже важко. <laughs> Скажімо так, я не думав, що <laughs> там, мені вже за п'ятдесят, і я буду цим займатися. Звісно, Дуже важко це все було. Ну, рядом, я ж кажу, були е, такі ж самі однодумці, е, хтось молодший, хтось там старший, ну, в основному всі молодші хлопці були. Ми підтримували друг друга, десь з юморком підтримували, е, десь е, там незлим добрим словом, як кажуть.
До позицій російських окупантів було триста метрів.
Ми так близько до позиції ворога під, підійшли, що вже навіть наші мінометники вже <laughs> по нам, ну вони не знали, по нам вже почали прильоти бути. Мало того, що ворог стріляє, ще і мінометний вогонь наших. Вже, ну, це теж дуже <laughs> страшно було. Вже по рації тоді вже сказали, що хлопці, ми, ми вже тут, <laughs> не стріляйте по нам, будь ласка.
Пан командир, дозвольте в день державного свята, державного прапора України підняти державний прапор України на наших позиціях.
Дозволяю, прапор підняти. Рівняння на прапор.
Прапор піднят.
Слава Україні!
Героям слава!
Ворог щохвилини вів вогонь. У такому режимі Сергій воював рік. У місця, де бійці відпочивали після перебування в окопах, теж прилітало. Одного дня Сергій дивом вижив. Вороже залізяча майже вщент зруйнувало будинок.
Лежал, я стоял, скажу, что я вот тут стоял.
Сто- а, стояв?
Меня накрыло вот это все, что здесь, вот это мусор, все меня накрыло полностью. То есть передо мной была черная пелена, вообще я ничего не видел. Я выбил дверь и с левой стороны окно, ну туда, чтобы подышать, потому что, ну, вообще задыхался. Накрыло всю комнату полностью. Вот две дырки в потолке.
До мене от лично два града прилетіло. Я зайшов в будинок переодітися, бо на дворі дощ був, якраз ми копали оборонні споруди поруч. І так все несподівано, скажімо так, я оказався в якомусь вакуумі. Потім, коли вже очнувся, почув, що хлопці кричать, є хто живий. Ну, я вийшов, <laughs> кажу, живий, а на їхніх очах в цей будинок залетіло два града. Вся кімната в уламках. Ну, а я живий, слава Богу. Я не знаю, що мене врятувало. Я знаю, <laughs> ну, як кажуть, на все воля Божя. Це просто, ну, як чудо. Ну, такого не буває, ну, со мною таке произошло.
Не знаю, что у меня <laughs> все нормально, все хорошо.
Ну ты ж пока ничего не чувствуешь, значит,
Це просто
Да не,
нормально.
диво, що, що всі
все хорошо, все нормально.
Я ж специально на тебя смотрю, ты не дырявый, нигде хоть.
живі.
Да нормально.
І подібних ситуацій було чимало. Колись повертались з нуля на УАЗіку, потрапили під артилерійський обстріл. В автівці було семеро бійців, вони отримали легкі контузії, а машина була вся побита.
Коли ми їхали, вже машина вже була понівечена, вся в уламках, <laughs> пробито колесо було, і наш водій Кучик, кажу: "Кучик, тяни як можеш". І він <laughs> дотягнув, ми ще три кілометри на цьому пробитому колесі, на, на дисках, ну, доїхали, не знаю, як доїхали, але доїхали. А потім, як е, обнаружили, е, два дня їздила машина, ну, колесо відновили, два дня їздила машина, а уламок пробив ще коробку. І масло витекло, що два дні. Ну, ми це не знали, а машина їздила.
Страшно і небезпечно було щодня. Сергій каже, на війні в нього було п'ять днів народжень.
Перше <laughs> було, розірвалась касета, і, слава Богу, я, ну, заховався за стіною. Ну, якось так удачно це все було. Другий раз теж прилетіла снаряд тридцятиміліметровий з Бехи. Ну, був обстріл, тобто я вже думав, що він і закінчився. І так трошечки піднявся з окопа, з окопа в окоп перелазив і чую шелест. І біля мене там буквально кількох метрів падає цей тридцятиміліметровий снаряд і не розривається. Ну, це ж теж чуть чудо.
Сергій вірянин, молився перед кожним бойовим виходом і брав з собою іконку.
Я сподіваюся, що ці молитви е, якось е, влияли і на те, що багато моїх побратимів рядом зі мною були і осталися живі.
Коли не був на позиціях, допомагали місцевим мешканцям, які залишились у навколишніх селах, а ще разом з побратимами годували покинутих свійських тварин.
Ось така ідилія тут фактично щодня. Звісно, приїздимо ми не в один і той самий час, для того, щоб сусіди, до них тут зовсім недалеко, окупанти не вирахували. Кожен час різний, і тварини постійно, постійно чекають, і вони дуже раді, коли ми приїздимо сюди.
Ми їх годували, привозили воду, корма було дуже багато, заходиш в будь-яку хату, в будь-який сарай, зерна повно, тільки ж тварина ж не може підійти і взяти сама. І доводилось нам це робити. Ми вместе от з Львом, з, з режисером, Кормили цих тварин. Вони ховалися в погрібах, тільки бачать людей, виходять, просять, <laughs> щоб їх нагодували, накормили. І ми це все робили. Бо у нас душа є. Не могли ми бросити їх на произвол.
Чуть-чуть. Сейчас несем, несем, несем.
Це для всіх має бути. Щоб всім вистачило. Гляньте. Так. Це кози, козенята. А там он ще, ще щоб не побилися.
На порции разделили, чтобы всем хватило. Кушайте. Слава Украине!
Військовий запевняє, війна його ані трохи не змінила. Він тільки став міцніше духом.
Взвод наш — це як маленька родина була, рота вже трошки більше. Оце ж і країна, така ж сама наша, е, тільки вже велика родина. Якщо ми згуртуємося, якщо разом будемо, ми ворога переможемо. Якщо ми почнемо там нюні розпускати, то тоді у нас буде біда. Так що нам тільки разом треба і до кінця.
Оксана Коновець, Юрій Даницький, DniproTV.
Ну ничего, живы будем, не помрем.